Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам показати своє замовлення Avon за каталогом квітня. Ось такий у нас він. Невеличке таке замовлення, новинок я ніяких не замовляла, так як, ну, не знаю, мене так нічого дуже не зацікавило. Ну, набір від Planet Spa там новий. Я не знаю, можливо, ще друге замовлення зроблю, щоб його замовити. А з декоративки якось нічого сильно мене не зацікавило, якось не захотіла нічого замовляти. Я в Іринки, Іра Psel Beauty канал, я подивилася огляд, зрозуміла, що, як я й думала, що нічого мене не зацікавило там. Так, отже, ось такий новий каталог, буде незабаром огляд на нього на моєму каналі. Отже, чекайте. Так, зараз спочатку вам покажу те, що в мене замовляли, клієнтське замовлення. Так, ось такі замовили в мене системи для шкіри навколо очей. Це ліфтинг ефект. Сама я ще не користувалася такими, ще якось не дійшли в мене руки до цих систем. І так, зараз дуже багато було на тесті різних цих кремів для шкіри навколо очей, треба їх всі довикористовувати. Тому нічого такого новенького поки що не купляю. Так, далі. Ось така помада замовили, це ультра зволожуюча, відтінок Twinkly Pink. Ну, відкривати, звичайно, не буду, бо клієнтські. Далі замовили ось такий дезодорант кульковий парфумований For Away. Ну, парфуми такі частенько у мене замовляють. Далі ось такий засіб для зняття макіяжу з очей. Також замовляють у мене такий засіб. Сама також ще не користувалася. Так, щодо кондиціонерів, то замовили ось такий кондиціонер. Так, це у нас абсолютне живлення з кокосовою олією та арганою.
Так, зараз помістити. І ще ось такий кондиціонер, це ультрагладкість. Кондиціонери непогані оці. Я б сказала, що навіть дуже непогані. Так, зараз, щоб все було видно. Так, далі ось такі на акції були гель для душу 250 мл. Ось такий в мене замовили з яблуком. Так. Також ось такий олівець для очей. В цьому каталозі дуже гарна ціна зараз на олівці. Замовили у мене відтінок Brown Black, чорно-коричневий. Так, тепер щодо, що я собі замовляла. Замовила ось такий скраб для тіла з корейським вугіллям. Був на розпродажі. Замовила, так як хочу взяти на затест цю серію спа із корейським вугіллям. Також замовила ось такий гель-шампунь чоловічий «Енергія чемпіонів». Так, саме такого ще я чоловіку не купувала. Отже, спробую ще такий аромат. І також в фокусі така була пропозиція, якщо замовляєте там по каталогу на суму, напевно, то можна замовити за гарною ціною парфумчики. Я замовила ось такий Soft Musk Delice Velvet Berry. За 150 гривень вони по цій ціні гарній. Отже, замовила. Нехай буде. Також щодо таких подаруночків, то поклали мені ось такий пробний зразочок. Новинка Forway Endless Sun. Отже, ще повинна була бути ще один пробник, але його не було на складі, тому в наступному замовленні мені його вкладуть. І також мені знову за 1 гривню прийшла ось така помада Ультра, також червоний Red 2000. Така, як і в тому замовленні приходила. Це за те, що взяла участь в SMM тренінгу від Avon. Помада дуже гарна, у мене в моєму інстаграмі є огляд цієї помади, я робила такий коротенький.
Так, ну, можна сказати, що все. Зараз я хочу протестити оцей парфумчик, так як це у нас одна новинка в моєму замовленні. Зараз понюхаємо. Такий, я б сказала, такий, начебто він і свіженький, цей аромат. Але такий яскравий такий. Я б сказала, ну, як і вся оця лінійка Forever, такий він насичений, такий, як сказати, дорогий такий аромат. Класний, мені подобається. Отже, так, таке у нас було замовлення. <laughs> Щодо другого замовлення, то поки що не знаю, буду робити чи ні, ще думаю. Отже, так. Пишіть, чим користувалися, що подобається, що ні. Буде дуже приємно дізнатися. Отже, так, ну, наступне відео буде, напевно, буду огляд робити на каталог, ну, як завжди, останнім часом з порівнянням цін. Що вигідніше ще в цьому каталозі замовляти, а що вже буде вигідно в новому. Отже, зроблю на днях, тоді буде ще й таке відео. Отже, до наступних зустрічей, до наступних відео. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки.